Після тридцятиградусної спеки природа вирішила пожартувати над людьми і у понеділок, наче з відра, залила дощем із градом. Якої шкоди заподіяла negoda червоноградцям, знає Надія Земницька.
Гроза з різкими поривами вітру та проливним дощем завдала чимало шкоди нашому місту. Повалені дерева, залиті водою вулиці, зупинений рух автотранспорту. Такі наслідки стихії мали нагоду спостерігати червоноградці у понеділок після небаченої зливи. Лише за сорок п'ять хвилин, які тривала гроза, випала двомісячна норма опадів. На щастя, цього разу обійшлось без людських жертв. Втім, збитків negoda завдала більш ніж достатньо. Зокрема, потужні пориви вітру серйозно пошкодили покрівлю інфекційного відділення Червоноградської міської лікарні. За свідченнями очевидців, листи шиферу в одну мить злітали з даху і розбивались на друзки, наче іграшкові.
Було пошкоджено, ну, біля сорока-сорока п'яти листів шиферу, зірвано залпом, він попадав на низ, страшний шквал води був. В цей момент тут стояло декілька автомобілів, попадало, побило, ну як, пошкодило частково автомобілі. Ну, зразу було повідомлено міське керівництво, управління з надзвичайних ситуацій, Соколовського, Мисак Микола Іванович, Мащак Мирон Йосипович сюди приїхали, буквально через тільки дощ вщух. Приїхали, подивилися, викликали, ну, надали допомогу, яку могли, викликали директора житлокомунсервісу Кукобу Юрія Михайловича, він приїхав, оцінив, подивився, ну і зразу прислав бригаду працівників. І, і так вони, що могли, тими старими листами, які познаходили на горищі, ну що залишилося, перекрили, щоб на ніч будівля залишилася закритою, тому що вода проникала аж через перекриття верхнє і на деякі кімнати. Вчора вже, вже почали працювати, привезли шифер свій новий, і сьогодні продовжують вже, ну, ті, що були тимчасово, вони міняють на нові шиф, на нові листи, будуть ставити, як, от, бачите, з бляхи вигинають ці коньки, покривають, ну і обіцяють всі залатати всі дири. А скільки часу там не буде займати, ну, я не знаю. Я думаю, що вони сьогодні може і справляться, ну максимум ще завтра. Так, я бачу, вони досить швидко працюють, оперативно.
Окрім пошкодженої покрівлі, зламана вітром смерека обірвала лінію внутрішнього зв'язку інфекційного відділення. Через воду, котра невпинно набиралась у підвальному приміщенні, медики змушені були відключити електропостачання, аби запобігти закороченню. Вулиці нашого міста були затоплені по самі бордюри. Значної шкоди вода завдала водіям. Багатьом автомобілістам довелося їхати по тротуару, аби уникнути пошкодження авто.
Машини, що заглохли у воді, витягували тросом. Рух по маршруту номер чотири було зупинено, а номер три на деякий час курсував через вулицю Миру, Паркову та Шевченка. Вигоду з негоди мають лише діти, адже невеличкі озерця – це ще одне хороше місце, де можна побавитись.